Звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Довідка про виконання аналогічних договорів. Відгук. Лист, це перший відгук «Гармонія» фірма. Другий лист відгук П П «Ангор». Статут товариства з обмеженою відповідальністю «Промбудпостач». Довідка.
яка зазначає, дає відповіді на запитання, які зазначались, мабуть, в нашій документації. Чи пропонує товари з Російської Федерації? Ні. Це, да, інформація, да, підтвердження відповідності пропозиції вимогам, визначеним статтею сімнадцятою Закону України. Виписка з протоколу номер вісімнадцять. Наказ про призначення генерального директора Комстройснаб Михайленка Світлани Іванівни. Основні, основні умови, основні умови договору про закупівлю. Довідка про взяття на облік, на облік платника податку. Свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи. Все. Так, і е, пропозиція конкурсних торгів складає всього з П Д В сто дев'яносто дві тисячі гривнів рівно. сто дев'яносто дві тисячі гривнів рівно. Технічна частина складається з технічних характеристик вимірювального приладу міст змінного струму С К сімдесят один два нуль два, сертифікат відповідності засобів вимірювальної техніки затвердженого типу. Все, обидві документації прошити, пронумеровані і пропечатані.
Позиція товариства з обмеженою відповідальністю «Олтест». Так, технічна і комерційна частина.
Так, комерційна пропозиція Олтест складається з пропозиції конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка про відкриття рахунків, банком надана Райффайзенбанк Аваль. Фінансовий звіт, баланс на станом на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Довідка про виконання аналогічних договорів. Відгук. Ще один відгук Харківобленерго. Статут ТОВ «Олтест». Зміни до статуту. Довідка про відсутність підстав про, для відмови в участі в процедурі закупівлі. Протокол загальних зборів учасників товариства «Олтест». Наказ про призначення директора. Основні умови договору. І все. Пропозиція конкурсних, конкурсних торгів складає сто сімдесят дев'ять тисяч шістсот сорок гривнів нуль копійок. сто сімдесят дев'ять тисяч шістсот сорок гривнів нуль нуль копійок. Документація прошнурована, пронумерована.
Що?
Технічна частина складається з технічних характеристик вимірювального приладу міст змінного струму С А сімдесят один нуль нуль два. Комплектація приладу, сертифікат відповідності засобів вимірювальної техніки затвердженого типу. Також пронумеровано, прошнуровано, пропечатано. Які є запитання? <clears throat> Дякую. Торги завершені.